У Дніпрі 6 січня демонтували пам'ятник Ломоносову. Відшукала тіла у завалах. Собака Уна з Дніпра отримала медаль за віддану службу. У навчальних закладах Дніпропетровщини волонтери облаштували центри психологічної підтримки дітей в умовах війни. У ніч на 6 січня російські військові двічі атакували Нікопольський район з важкої артилерії. Про це повідомив очільник ОВА Валентин Резніченко. Близько 10 снарядів поцілили у дві громади – Марганецьку та Червоногригорівську.
Внаслідок обстрілів у нас знищена одна господарча споруда, понівечені кілька житлових будинків, газопровід та електромережа. На щастя, усюди минулося без загиблих та постраждалих.
6 січня у Дніпрі демонтували пам'ятник Михайлу Ломоносову. За словами заступника міського голови Михайла Лисенка, бронзову фігуру будуть зберігати, знищувати її не планують.
Я вважаю, як такової складності немає. Ми зараз біля нього знаходимось. Хочу сказати вам, що це останній пам'ятник, який ми зносимо згідно рішення 1055 Дніпровської міської ради. Цей пам'ятник, висота його приблизно 7,7 метрів, вага, я вважаю, десь приблизно 30 тонн. Він виконаний з бронзи.
За словами доктора історичних наук Дмитра Архірейського, Михайло Ломоносов як видатний вчений здебільшого відомий лише в Росії. Західний світ його таким не вважав. Крім того, стосунку до української науки він не має, хоча й закінчив Києво-Могилянську академію.
Ломоносов відомий як співець імперії, як людина, яка всіляко розвивала саму концепцію Російської імперії, він хвалебні оди писав і так далі, тому подібне. Коли ми поборюємо спадщину імперську, коли Україна виборює незалежність, мені здається, це якийсь оксюморон, так, чіплятися за таку пам'ять.
Ми запитали у жителів Дніпра, як вони ставляться до демонтажу пам'ятника.
Дуже позитивно, тому що я, знаєте, часто гуляв, ну, знайомтесь, Брамс, власне, собака моя, та власне, росіяни поступали так само, як Брам поступає з цією територією. Це просто, вони просто помічали свій культурний шар, власне. Тому до знесення пам'ятника Ломоносову, Матросову, танка номер 42 я відношуся дуже позитивно.
Непогано б хоча б було б десь в місті побачити Лесю Українку, тому що у нас взагалі ні жодного нашого письменника, ні письменниці немає. Наших видатних діячів, можливо, шістдесятників, люди, які творили нашу історію.
А не я чесно навіть не знаю, що то за чувак. Ну, його ім'я мені нічого не говорить.
Вообще нормально ставлюсь в плане, все-таки надо сейчас развивать более украинскую какую-то культуру. Это все-таки не, ну, как-то развивать надо. Чтобы молодежь смотрела все-таки на украинских каких-то деятелей, а не на вражеских.
Далі демонтований пам'ятник відвезуть на територію одного з комунальних підприємств. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільні новини, Дніпро.
З початку січня на коронавірусну інфекцію захворіли 77 жителів Кривого Рогу. Наразі, за словами лікарки, завантаженість в одній з інфекційних лікарень складає менше 10%. У медзакладі усі 205 ліжкомісць обладнані централізованою подачею кисню. Медики закликають містян та вимушених переселенців вакцинуватися, щоб уникнути тяжких наслідків COVID-19. Щепитися можна в одному з 23 пунктів, розташованих на території Кривого Рогу.
На стаціонарному лікуванні перебувають 38 осіб, з них 29 осіб саме у нашому закладі. Серед них є і одна дитинка. Більшість пацієнтів мають і бустерні дози, і дійсно їх перебіг захворювання є набагато легшим, чим у людей, які не вакциновані. Тому, в принципі, можу сказати, що програма вакцинації пройшла успішною, і ми це бачимо навіть по нашому закладу.
Уночка, доця. Ти доця, да, маленька?
Це Уна – військова бельгійська вівчарка, що спеціалізується на пошуку вибухівки і зброї. Разом з кінологом Олексієм вони працюють від початку повномасштабної війни. До того Уна була звичайною домашньою собакою.
Вона натренована на пошук взривчатих наркотичних речовин. Но коли я знаходився на блокпосту на службі, до нас приїхав командир частини і запитав, яка із собак у нас може виконувати службу по пошуку зниклих людей.
Це була ніч на 29 вересня. Тоді у приватний сектор у середмісті Дніпра прилетіла російська ракета. Кінолог одразу обрав Уну, хоча вона до того жодного разу не шукала людей.
Дали дитині чобіточок, і я дав собаці на занюх. І собака почала пошук. Ми шукали більше 2,5 годин.
Обозначила, що під руїнами знаходяться загиблі люди.
Тоді під завалами будинку загинула ціла родина – бабуся, мати та двоє дітей. На руїнах сидів пес Крим. Уна вказала місце, і рятувальники почали пошуки. Саме за цю допомогу собака й отримала медаль.
Це нагорода за віддану службу третього ступеню.
Кінолог Олексій показує, як саме Уна шукає людей за запахом.
Сидеть, нюхай. Хорошо, нюхай.
І коли собака запам'ятала запах, Олексій дає команду шукати.
Хорошо. Хорошо, ищи. Уна, ищи. Браво, дося! Браво!
Окрім Уни, у Дніпровській бригаді Нацгвардії служить ще близько 10 собак.
Саме за час повномасштабного вторгнення це перша нагорода. Оскільки наша бригада несе службу на блокпостах, не тільки у зоні проведення активних бойових дій, та й на блокпостах, УНА виконує завдачу і там по знаходженню незаконного перевезення зброї, наркотичних речовин.
Зброю вона знаходила у автомобілі на блокпосту в Іларіонова. Обозначила, що під бампером ззаді там знаходилися 4 магазини з боєприпасами.
Нині вівчарка Уна разом з Олексієм працюють на блокпостах по усій Дніпропетровщині. Утім, каже кінолог, собака має й вихідні, а ще частування за гарну роботу. Софія Москаленко та Євген Шпак. Суспільне новини, Дніпро.
Ігри, малювання, заняття для розвитку та спілкування з психологом. У школі «Криничок» на Дніпропетровщині облаштували центр психологічної підтримки дітей в умовах війни. Вікторія Гулак приводить сюди свого семирічного сина.
Те, що у нас є ця кімната для такого психологічного розвантаження, це просто зараз необхідність перша для дітей, бо діти, звичайно, можливо, навіть більше, ніж дорослі, це в собі якось переносять і не показують. І тому під час роботи спілкування з психологом в такій обстановці розслабляючій, там є іграшки, якісь цікаві речі, і вони можуть поділитися навіть тим, можливо, з чим не поділяться з батьками.
Відвідувати заняття можуть діти будь-якого віку. Також у разі потреби психологи працюють із батьками. Психологиня Анастасія Мариненко розповідає, проводить індивідуальні консультації та групові заняття, мета яких – психологічна підтримка та розвантаження.
Діти зараз дуже сильно страждають від того, що онлайн-навчання, те, що діти не відвідують школу, їм катастрофічно не вистачає спілкування один з одним. Діти потребують дійсно соціалізації, і їм дуже важливо приходити сюди, бачитися з однокласниками, спілкуватися, зі мною та іншими педагогами.
Через часті повітряні тривоги у школі облаштували укриття, де діти продовжують працювати під час загрози ракетного удару.
І Wi-Fi у нас там є, і діти можуть, ой, вчителі можуть проводити там уроки, у нас там є і проектор, у нас там є і ноутбук. Тобто продовження навчального процесу за будь-яких умов.
Усього на Дніпропетровщині функціонує 11 таких центрів у навчальних закладах.
Діти отримали меблі, планшети для роботи, навушники, потім фліпчарт і все інше. Ще були надані методичні матеріали і були найголовніше – це пройшли навчання три фахівця, які отримали знання. Особливе знання – це поводження з мінно-вибуховими предметами, це надання першої психологічної допомоги дітям.
Волонтери планують облаштувати ще 4 таких центри на Дніпропетровщині та 6 у Харківській області. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпропетровщина.
Діти, заходьте на свято, ласкаво просимо в наш заклад.
Колектив Дніпропетровського будинку органної та камерної музики завітав до Петропавлівської громади, аби провести виставу для дітей.
Чим більше ми даруватимемо дітям саме чудові миті свята, тим більше буде свята і в нас, у дорослих. Тому що ви навіть не розумієте, наскільки гарно вдягаєш костюм Карлсона, да? Відчуваєш себе казковим героєм, і ти розумієш, що цей герой потрібен дітлахам, вони на нього реагують добре. Вони навіть знають, що таке добро, що таке зло, і вчаться перемагати зло. І сподіваємося, що і в майбутньому наші діти стануть дійсно розумними, мудрими, талановитими, а головне – захисниками нашої держави.
Для дітей провели конкурси, а також влаштували майстер-клас з петриківського розпису.
Склали такий невеликий ескіз, розпечатали, і потім по ескізу вже ми виконуємо роботу. Наша традиційна саме така форма: цибулинка, калинка і листочки, і ромашки. Талановиті дуже уважно слухають і виконують непогану роботу.
Також роздали дітям подарунки. 11-річний Микита говорить, Святий Миколай приніс усе, чого бажав хлопець.
Я замовляв Лего і ще приніс він солодощі. З подарунком тут машинка і кубик, і ще якісь іграшки там.
Свій подарунок отримала і 7-річна Мілана.
Мені сподобався Святий Миколай та чарівна фея.
Будинок органної та камерної музики вже провів 10 таких вистав у області, говорить Антон Чернета, та планують продовжувати. Юлія Трофімова, Наталя Астратова, Суспільне новини, Дніпро.
Ну, я вважаю, що після зими. Зима буде переломною в цій війні.
Бог ее знает. Когда россияне передохнут.
Понятно, що було б ідеально, якщо і Крим, і Донбас. Ну, я хвилююсь, що це дуже длинна історія. Я трошки в розпачу, тому що нема ж оружия, і тому, ну, і т.д., і т.п.
Сподіваюсь, хоча б в наступному році.
Я вважаю, що, мабуть, з весною. Так, чомусь мені так здається.
Ми вже перемогли.
Коли нададуть зброю гарну, тоді, можливо, і вийде в нас так. У нас доволі таки хлопці налаштовані добре. Ми самі такі, знаєте, всі об'єдналися. Я думаю, в головах наших українців багато чого перевернулося.
Це прогнозувати потрібно тільки наше військове керівництво, коли. Ну, ми вважаємо, що дуже скоро, бо ми цього хочемо. І цього року ми ожидаємо перемогу.
Наши хлопцы нас защитят, родные наши. Ну, ждем, молимся. Ждем, ждем, сильно ждем. Может быть, и скоро.
Це дуже важко сказати. Я навіть не уявляю, коли воно настане.
Що скоро.
Скоро, надіємось.
що скоро. До літа думаємо, що все буде добре.
Да.
Віримо, по крайней мере, в це.
Віримо, самі йдемо на зустріч цьому, допомагаємо. Все буде добре, Україна.
Що робити у разі відключення електроенергії? Придбайте все, що може стати в нагоді у разі відключення світла: свічки, ліхтарики, сірники, адаптер для зарядки телефону в автомобілі. Завчасно зарядіть телефон. Тримайте зарядженими павербанки, адаптери та інше. У разі аварійної ситуації в електромережі необхідно вимкнути усі електричні прилади, в тому числі з розеток. Не наближайтесь до обірваних та провисших дротів. Обережно використовувати свічки та сухий спирт.